Привіт, народ! Заварюйте чайок, тому що зараз буде досить таки легкий контент. Він у мене буде тепер через раз. І почну я безпосередньо з єгиптології. Тобто я вам розкажу про Єгипет. Але це будуть досить простенькі історії, хоча якщо ви маєте тонке серце, <laughs> то будьте готові до того, що в моєму каналі не дарма присутні кісточки, черепи. Я історик, я це люблю. Тому що починається наша історія, власне кажучи, з того, що дві його статуї, одна більш гарніша, друга менш вдала. Ну, власне кажучи, у нас є навіть його мумія. Тутмос другий не встиг особливо прославитись. Хоча треба сказати те, що він був сином Тутмоса першого, у вісімнадцятій династії було все куди простіше насправді. Він встиг захистити кордони своєї країни, не дивлячись на те, що історики дають межу його правління від двох до чотирьох років. Кому як подобається. А ще він встиг наклепати дітей. Тут він також молодець. Його жінкою була Хатшепсут, наша героїня. Вона була його, так би мовити, першою жінкою. А ще вона була його сестрою. Вона була його зведеною сестрою. Але вона була, так би мовити, дочкою цариці, першої головної жінки. Тобто в Єгипті тих часів діяло правило приблизно таке саме, яке діяло на Сході досить таки довго, насправді. Можливо, в деяких патріархальних країнах Сходу діє і досі, коли перша жінка вважається єдиною, неповторною і, так би мовити, в неї всі юридичні права. От Хатшепсут, вона була, так би мовити, донькою головної жінки. Тієї самої жінки, яку подарували, так би мовити, фараону ледве не при народженні, тому що вона була його сестрою.
І та сама доля чекала Хатшепсут. Загалом-то вона народила фараону за цей час чотирьох дітей. Встигла. Половина дітей померла в ран. Ви ж пам'ятаєте, це схід. І саме від, не від служниці, від наложниці, у нього народився син. Тутмос третій, майбутній. Великий завойовник, про якого варто, певна річ, розказати. І що саме цікаве, оскільки це Єгипет, ми запутаємося в іменах Хатшепсут. Тому що Хатшепсут – це ім'я, яке їй присвоїв Тутмос другий. Це не її ім'я, дане при народженні. І взагалі-то в єгиптян було мінімум три імені. А в знатних єгиптян, як ви розумієте, цих імен було досить багато. Тому як тільки Хатшепсут не називали, я вам назву по ходу п'єси тільки два її імені. То такі справи, її чоловік помирає досить таки рано. Вважається, що він був слабким здоров'ям. Він досить таки непогано відстоював свою країну і на північних, і на південних кордонах, дещо полякав, але щось він досить таки рано зліг і помер. Такий був Тутмос другий. І коли він помирає, Хатшепсут лишається з Тутмосом третім майбутнім. Але він був досить таки малим, йому було ледве-ледве два роки на той час. І Хатшепсут оголошує себе регентом. Що саме цікаве, що вона загалом то не претендує на те, щоб відібрати владу у Тутмоса третього. Ну, не забувайте ще про те, які веселі часи, не мала вона права, якщо чесно, так робить. Це ще були досить таки цікаві часи. Але вона робить інакше. Не забувайте, що у неї кров чистіша, ніж у Тутмоса третього. Взагалі-то.
Вона має царську кров з обох боків, і від батька, і від матері. І вона вирішує цим скористатися. Тим більше, що треба правити країною. Тутмос третій сильно маленький. І хоч офіційно вона його коронує в дванадцять років, до дванадцяти років вона має якось правити країною. Тим більше, що вона проявляє себе як досить талановитий фараон. Не дивлячись на те, що вона веде досить таки мирну політику, вона не боїться братися за меч, насправді. Насправді, поки підростає Тутмос третій, вона собі спокійно, спокійно, зараз одну секунду, добре. Вона собі спокійно воює з гіксосом. І настільки вона вдало воює з тими гіксосами, що вирішує, а власне кажучи, навіщо мені той малий? Той малий він поки підросте, то це буде досить таки довго. І вона вирішує розіграти карту ту, що вона правитель, як не крути. Вона береться за легенди. Очим хороший Єгипет, це тим, це те, що там є чимало всіляких богів. І ті боги, вони такі різні, такі різноманітні, в кожному номі по три бога. Грайся з тим, як хочеш. І одного разу була чергова процесія релігійна Амона Ра. Несли його статую через усе місто. І якось випадково, якраз напроти цариці, вирішили опустити цю статую раби, чи, не знаю, носії. Скоріше за все, навряд чи раби, все ж таки.
Щось їм стало погано, вони вирішили опустити статую, і фіванський оракул вирішив, що, власне кажучи, це знак, що, так би мовити, Амон-Ра вітає свою божественну доньку. Вона вирішила, ах, вітає божественну доньку. Взагалі нема питань. Вона чіпляється за образ Амона-Ра. Досить таки міцно. Вона не каже напряму, що я донька Амона-Ра. Ні. В неї політика зовсім інша. Не забувайте про те, що вона царської крові з обох боків, і від батька, і від матері. Вона ще розігрує цю карту. Тим більше, що це схід, і тут у нас люблять втілення. От різноманітні втілення. Наприклад, як ви помітили, пора, у нього голова гора. Тобто і один із тотемів гора — це у нас птах, але це так, як, як варіант. Що робить Хатшепсут? Вона розповідає легенду, що, розумієте, Ра втілився в тіло Рамзеса Першого, провів ніч з моєю матір'ю, і від цього божественного, так би мовити, дійства народилася я, така скромна. Нормальна казка? Нормальна. Рахуючи релігійний Єгипет, взагалі шикарна казка, я вважаю. Тим більше, що вона пізніше активно будує в Карнаку всілякі різні штуки. Зараз я покажу. Ось, вона ставить обеліск на честь себе, певна річ. Вона взагалі відомий будівник, треба сказати, що вона тільки не будувала.
The great temple of Amun-Ra in the site of Karnak, in the ancient city of Thebes, is the grandest of all Egyptian temples.
Окремо вона багато чого будувала в Карнаку, тому що Карнак – це храм її предків. В Карнаку ще Тутмос Перший будував свої храми.
It was not built upon one complete plan, but owes its size, disposition, and magnificence to the work of many kings.
І вона ж також вирішує будувати храми.
It is placed in an immense enclosure along with other ancillary temples that got built over time and a sacred lake, all surrounded by a wall nine meters thick, and it is connected by an avenue of Sphinxes with the Temple of Luxor.
Вона розширює червоний храм, побудований її батьком, храм у комплексі Карнак. Тобто там все досить таки серйозно, вона зводить ще мало маленьких храмів.
You can see how the notion of axis and procession that was already established in the journey from the Valley Temple through the causeway to the pyramid is transformed in this new building type, Egyptian temple.
Ну, тобто вона будує прямо аж бігом. Ну, тобто можна сказати, що в її часи з працевлаштуванням проблем не було.
And in fact, the procession begins long before you ever penetrate this big gate. We have an avenue lined with sphinxes, ram-headed lion figures, each protecting a small pharaoh figure between their paws.
Тобто вона забезпечує економічне зростання країни, якщо можна перефразувати.
And before you even get to the sphinxes, we see these two stone needles called obelisks.
Така вона цариця, але там є одне дрібненьке але. Окрім того, що у нас підростає наш, зараз скажу, ось. Тутмос третій у нас підростає, він проходить коронацію. Все номінально добре, але знову ж таки Хатшепсут не спішить віддавати йому трон. Що характерно, що Хатшепсут загалом то не проти, щоб Тутмос третій розважався, так би мовити, у військах. Тутмос третій виявляє бажання, і Хатшепсут навіть не проти. Можете уявити, наскільки вона була впевненою в собі жінкою. Тобто вона відправляє свого пасенка на військову справу. А там же ж гратися з ним ніхто не буде. Та й вона, власне кажучи, й не планує, що хтось буде з ним гратися. Суто так от номінально вона виховує суперника прям серйозного. І Тутмос третій їй за те ще подякує. Ви не переживайте, він їй все згадає, і Амона-Ра, і все на світі. Тому що Хатшепсут, вона якось, ну, не збирається взагалі складати лапки. Вона мало того, що не збирається складати лапки, так вона ще й заводить собі коханця. Його звати Семнут, і тут він зображений з принцесою. Він, так би мовити, був і вихователем. Словом, Семнут, він, можна сказати, дещо підпортив репутацію Хатшепсут, хоча, знову ж таки, Хатшепсут явно знала, що вона робить. Тобто і в цьому плані важко звинуватити. Не дивлячись на те, що вона жінка, вона скрізь в патріархальному суспільстві, хто сумнівається, насправді в давні часи, що я можу вам сказати про давні держави, Взагалі не було такого сильно яскраво вираженого патріархату. Тобто він не був таким патріархатом, от як у нас зараз. Так були певні правила. Так, оскільки чоловіки переважно воювали, то їм була більша шана, так би мовити. Але ніхто не говорив, що займатися домашніми справами – це щось таке принизливе. Ні. Тому що чоловіки розуміли, якщо вони підуть на полювання і нічого не принесуть, то вони прийдуть додому і там постійно щось буде. Тобто не варто гадати про те, що значення жінки було якесь не таке. Тим більше, що це давній Єгипет. Давні єгиптяни, вони взагалі любили паритет у стосунках. Там спокійно писали листи і жінки, і чоловіки. Ну, тобто давні єгиптяни, вони взагалі е, були досить таки вільними в цьому плані. Навіть в їхній державі не було такого поняття, як шлюб, щоб ви розуміли. Я знаю, що є такий... Не, це навіть не повністю ритуал. Тому що коли чоловік і жінка говорили тричі «давай жити разом, давай жити разом, давай жити разом», то, власне кажучи, вони вже вважалися номінально чоловіком і жінкою. Тобто живуть разом в одній хаті чоловік і жінка, по-любому. Тобто, коли що, ми з вас питаємо. Але ж вона фараон. І Семнут, він дозволяє собі побудувати гробницю поряд з її гробницею. А, власне кажучи, Хатшепсут вирішила випендритися з гробницею. Ось така в неї гробниця. Тож, це все просто, ну, я навіть не знаю, от наскільки давні єгиптяни тих часів були прогресивними, можна так сказати. Вони вважали свою землю центром Всесвіту, якщо хочете. Ну, тобто вони вважали, що краще за їхню землю взагалі важко знайти. І Хатшепсут тут вводить новації, вона активно будує, її рейтинги, умовно кажучи, вище всіх. Все у неї добре, тим не менше. Саме в храмі Дейр-ель-Бахрі у нас є Зараз скажу. Таке свідчення невеличке, чим там займалися в житті Хатшепсут і її коханець. Ну, тобто є таке графіті. Ну, тому що люди завжди, в принципі, однакові. Ну, тобто їм також було цікаво, чим ці двоє займаються. Сказати, що це сильно вплинуло на Хатшепсут, я, напевне, не скажу. Ну, тобто, я ж кажу, вона була доволі таки сильною, явно сильною особистістю, що вона сказала єгиптянам, знаєте що, а я вибираю Сенмута. Ну, певна річ, я як фараон з ним офіційно стосунки не оформлю, але тим не менше, ну, типу, не ваша справа, з ким я, де і навіщо. Тим більше, що Хатшепсут, вона ж не лишень будівник, вона ще відома тим, що вона відправляє експеду... експедицію в Пунт. Це досить таки приблизне розташування країни. Тобто ніхто насправді достеменно не знає, де знаходиться Пунт. Але чому я обрала саме це зображення? Тому що це не перша країна в тих краях, яка розташовується по обидва боки Червоного моря. Тобто були більш раніші країни, які також розташовувалися по обидва боки від Червоного моря. На це історики дивляться, якщо чесно, скептично. Тобто, зазвичай вважається, що от якраз річки та моря, вони були природним водорозділом. І історики загалом то не брешуть, єдине, що я вважаю, що вони переносять досвід середньовічний, взагалі досвід племен, які жили поряд з Римською імперією, безпосередньо германський досвід, вони переносять на більш давній схід. От цього, як я вважаю, робити не можна, тому що більш давні люди, вони виходили з зовсім інших, так би мовити, розумінь. Для них річка, море, особливо в Африці, особливо в посушливих районах, це безпосереднє джерело води.
Це не кордон в їхньому розумінні. Це, навпаки, джерело життя. І вони це джерело життя навіть отак от культурно намагаються об, ну як, обійняти максимально. І Червоне море обнімали давні культури не раз і не два. Тобто вони його обнімали аж до середньовіччя. Тому я не вважаю, що це зображення некоректне. Але, можливо, це не Пунт. Можливо, ми подумаємо, подивимося, звіримо археологічні дані, і це виявиться, що це там зовсім інша культура, зовсім іншими традиціями. Є й такий варіант загалом. Дехто взагалі вважає, що Хатшепсут плавала аж в Індію, але знову ж таки історики вважають, що це вже фантастика, хоча, знову ж таки, колись нам вважалося фантастикою те, що колись вікінги в Гренландії побували. А потім виявилося, що так, це правда, вони побували і в Гренландії, вони побували і в Північній Америці. Так що не варто вважати, що історія у нас доконана наука. Я якраз люблю білі плями в історії. Ну, тобто я вважаю, що оце непевне, це загалом то і є безпосередньо жива історія. Якщо ми чогось не знаємо, ми просто говоримо про те, що тут ми до кінця не впевнені. І докидаємо вам декілька різних версій, і вони спричиняють мисленеву діяльність, спонукають. Тож, знову ж таки, ми не знаємо, де Пунт знаходиться, але відомо, що то була країна, в якій росло дерево, яке давало мир. Ну, знаєте, от зараз там до нас дійшла традиція миропомазання. Але саме миро використовувалося і до того, і після того, аж бігом в релігійних цілях. Можемо приблизно собі уявити, скільки треба було єгиптянам миру на той час. Тобто, як часто проводилися оці всі релігійні традиції, що Хатшепсут навіть спорядила окрему експедицію для того, щоб привезти в Єгипет мир. Хоча, певна річ, є свідчення, що там мир там був в тому числі привезений. Там вони привезли і дерево, привезли і золото, чого вони тільки не привезли. Ну, тобто там була така масштабна культурно-дипломатична експедиція насправді.
Але де саме знаходилася та країна, де саме вони припускають, що знаходився Пунт, оце в науці невідомо до кінця. Так, до речі, були теорії, що Хатшепсут не через Червоне море плавала, а через Середземне. Мені навіть така теорія траплялася. Тож, Хатшепсут. Вона у нас помирає у віці п'ятдесяти років, проправивши Єгиптом двадцять два роки. Значно більше, ніж свій чоловік. Тож, після того, як вона помирає, Тутмос третій, певна річ, гуляє наповну, варто зауважити. І що він робить з цією обраницею бога Ра? Як ви думаєте, що ми робимо з пропагандою? От Тутмос третій взагалі ввів контрпропаганду, простіше немає куди. Була в давніх єгиптян, так би мовити, вид покарання – це стирання картушів. Давні єгиптяни вірили в багато що, і вони також вірили в те, що картуш твій, твоє ім'я, згадка про тебе, вона також несе магічну силу. І от він таким чином намагався стерти ім'я своєї мачухи, тому що вона досить довго правила. Вона змусила його, бідного, нещасного, одружитися на своїй доньці, так би мовити, ще раз закріпивши владу.